Привіт, це Олексій Сорокін, засновник української H R-компанії WorkHunter Ukraine. Ми надаємо весь спектр послуг, пов'язаних із персоналом та кар'єрою, окрім I T та е, кадрового діловодства. Зараз ми активно масштабуємо наші рекрутингові команди, тому будемо раді запросити до нас амбітних гравців в сфері рекрутингу. Е, В роботі ми працюємо по нашій власній системі, нашій концепції керованого рекрутингу, яка базується на аналітиці та інструментах. Коротко про компанію. Нам три роки, масштаб діяльності вся Україна, і зараз вже заходять міжнародні проєкти поступово, до речі. І ми побачили історично, що найкраще в себе, найкраще в нас проявляють себе особистості, які мають професійну пристрасть, тобто невпинне бажання робити світ краще. Ми сприймаємо роботу як цікаву частину нашого життя, професійну сміливість, тобто готовність до змін, бажання брати на себе відповідальність, постійно масштабувати результат і професійну е, свідомість. Ми розуміємо свої сильні і слабкі сторони, ми вміємо над ним працювати, е, ми розуміємо власний потенціал і маємо природню необхідність в постійному покращенні. Якщо вам цікаво рекрутерське мистецтво загалом і ви хочете опинитися в амбітному середовищі з підтримкою, з командною грою на результат, то давайте знайомитись.